Якщо суглоби таза затиснуті, належної ротації немає, то навантаження... Якщо суглоби таза затиснуті, ротації немає, то додаткове навантаження на себе беруть коліна та стопа. З часом зв'язки перевантажуються і з'являється біль у коліні. При затиснутих та суглобах і нахилі таза вперед або назад страждають і м'язи тазового дна. Про них ми поговоримо завтра. Тому важливо в роботі зі своєю поставою приділяти увагу зоні крижів та застегновим суглобам, розтяжці, задньої і внутрішньої поверхні стегун поперековій зоні. Сьогодні працюємо з кульшовими суглобами. Бо рухливість кульшових суглобів, баланс, симметрія кульшових суглобів безпосередньо впливають на поставу. Почнемо з розминки. Ноги поставте на ширину плечей, витягніться за руками вгору. Руки на сідниці і починаємо обертати тазом. Берехівка голови в одній точці. Добре. Розминаємо кульшові суглоби, витягуємося за головою вгору. І в інший бік, дихайте. Добре. Тепер коліна зігнули, руки на пояс, і лише таз обертаємо. Тепер вже не рухається грудна клітина. І узворотний бік. Чудово, ноги трохи вуще. І тепер праву ногу піднімаємо, руки перед собою, працюємо з тазом, виштовхуємо себе опорною ногою, сідницею, та німаємо. Та піднімаємо праве стегно і опускаємося вгору і вниз. Якщо складно з балансом, можна спертися на стілець або на стіну і працюємо. 10, 9. 8. 7, Ще 6. таз вище. 5. 4. Намагайтеся не згинати коліно опорної ноги. 3, 2, 1. Змінили. Тут добре включається сідничний м'яз. Поїхали 10. 9. Виштовхуємо себе вгору 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Є, добре розслабили ноги, скинули напруження. Трохи зігнули коліна, руки за головою. І тепер таз нерухомий, розімнемо грудну клітину, на видиху округляємось, на вдиху прогинаємось. Виринаємо, витягуємося. Що важливо, таз нерухомий куприк опустіть вниз. Два, п'ять разів в один бік, дихайте. І п'ять в інший. Розкриваємося, вдих і видих. Є, розкрутилися, добре. Тепер збираємо руки у замок, витягуємося за замком вгору, ноги поставте ще ширше. І зараз таз нахиляємо вліво, опускаємось вправо. Трохи скручуємось, трохи згинаємо коліна і робимо повне коло, розтягуючи себе від кульшових суглобів, і виринаємо. Поїхали. Чотири обертання в один бік та чотири в інший. Два. І виринули, вдих, коліна у нахилі м'які. І в інший бік витягуємося, трохи скручуємося, видих, і вгору. Вдих. Опускаємо руки вниз, видих. Добре. Опускаємось на коліна. Рівна спина. Кисті під плечима, ноги на ширні плечей. Витягуємо праву ногу. Включаємо м'язи живота і починаємо обертати правою ногою. Поїхали. 10 разів у один бік, і 10 у інший. Два. І три. Чотири. П'ять. Не висіть між руками виштовхувати себе. Шість, сім. Вісім. Поперек не рухається. Девья. Десять. Узворотний бік. Десять. Дев'ять. Вісім. Сім. Ще. Шість. П'ять. 4, Три. Два. Один. Відкотилися на п'ять, розтягнулися. І одразу ліва нога. Витискаємо, витягуємо. Включили м'язи живота та тазове дно, Поїхали: десять, дев'ять. Вісім. Шість, п'ять. Ще чотири. І у зворотний бік. Це вже добре. На п'яте Розтягнулися. Є. І тепер правою ногою крок уперед. Руки ставимо з обох боків. Якщо боляче у коліні, можна під нього щось підкласти подушку або скручений рушник. Штовхаємо таз уперед. Перевірте, щоб коліно правої ноги було над стопою. Не гостре коліно, а приблизно 90 градусів. Притискаємо живіт до стегна. Вдих, виринаємо, тягнемося вгору. На видиху, притискаючи живіт до стегна, тягнемо таз назад, носочок на себе. Важливо не округлювати, важливо не округлювати спину, а намагатися притиснутись животом до стегна. Вдих, штовхаємо себе вперед. Тут не розвертаємо таз, таз прямо і видих назад. Два. І продовжуємо. Вдих. Витягнулися вперед. Розвернули плечі, потягнули підборіддя і видихнули назад. Три. Вдих. І видих. Чотири. Ще раз. Вдих. Розкрилися. Видихнули назад. П'ять. Добре. Тепер переносимо вагу тіла вперед і зміщуємо праву ногу вліво. Вагою тіла йдемо на руки і трохи порухалися з руки на руку. Розкриваємо кульшовий суглоб. Є. І тепер ми пробуємо опустити стегно, якщо не виходить наблизя до себе п'яту, опускаємось а ліву ногу, тягнемо назад. Якщо сідниця не торкається підлоги, візьміть якийсь рушник і підкладіть під таз або подушку, або скручене плеч, щоб вам було комфортно. Що важливо? Важливо тут сильно не йти на коліно. Тобто ми залишаємося на руках і, контролюючи рух, опускаємо себе добре. Розвертаємо плечі, права нога носочок на себе. Ідемо руками вперед. І робимо 5 нахилів. Видих вниз і вдих угору. Відчуйте, як добре розкривається кульшовий суглоб. Видих, і вгору вдих. Якщо тягне коліно, то наближуємо до себе ногу. Якщо зовсім не виходить, то залиштеся ось у такому положенні і порухайтесь. Видих, вниз, тобто обидва коліна зігнуті. І ще раз видих. І опускаємось на лікті, і залишилися, подихали. Подихати саме крізь праву сідницю, крізь стегно. Добре. Обережно м'яко піднімаємося. Забираємо ногу і виходимо у гірку. В гірці потягнулися вгору і просто крокуємо по черзі двома ногами: права ліва нога. Порухалися, розім'яли литковий м'яз, вирівняли таз. П'яти на підлогу дотягнули себе. Добре. Опускаємо коліна. І лівою ногою крок уперед. І знову перевіряємо коліно над стопою, руки з обох боків. Притискаємо живіт до стегна, вдих, і на видиху відкотилися назад. І намагаємося живіт притискати до стегна. Вдих вперед, притискаємось і видих назад. Продовжуємо. Якщо боляче в коліні, щось підкладіть під коліно. Останній раз залишилися, потягнулися трохи назад і зміщуємо ліву ногу праворуч, переходимо на руки. І пружинимо носочок лівої ноги на себе. Добре. Відпустили і опускаємося, якщо боляче, п'ятку ближе до себе. Якщо боляче п'ятку ближче до себе, носочок на себе, права нога позаду розвертається ще більше, руки переставляємо вперед і розкриваючи лікті в сторони, опускаємося і піднімаємося вдих, і видих вниз. І опускаємося. Внизу лишилися, можна повністю лягти на ногу та подихати, відпускаємо, розслабляємо ліву сідницю, ліве стегно. Добре. М'яко піднімаємося, забираємо ногу і знову гірка. Виштовхуємося руками та ногами, ноги на ширині плечей і знову крокуємо. Порухалися, витягнулися, повернули таз на місце, дотягнулися. Добре, опускаємо коліна. Ще одне скручування: права нога попереду, а ліва позаду. Коліна щільно притискають одне до одного носочки в сторони. І намагаємося посадити себе між п'ятами. Знову, якщо потрібно, берете якусь подушку або рушник, підкладаєте і садите таз між п'ятами. Якщо виходить, спробуйте сісти повністю. Коліна щільно притиснуті один до одного, спина пряма. І тут зафіксувалися. Відчуйте кульшові суглоби, відчуйте, як тут усе розтягнулося, аж від крижів. Кульшові суглоби розвернулися в інший бік, розтягнулися сідничні м'язи. Затримались, подихали. Якщо відчуваєте напруження, спробуйте розслабитися. Але важливо, щоб коліна були щільно притиснуті. М'яко повертаємося, розплітаємося, є. Посадили себе, все перевірили, і тепер ліва нога обіймає праве коліно. Щільно притискаємо, розкриваємо в сторони гомілки, стопи. І пробуємо таз посадити між п'ятами, обидві сідниці посадили і тут теж розправилися, витягнулися, подихали спочатку може тягнути. Може бути десь навіть неприємно. Але намагайтеся зайняти положення, в якому ви можете розслабитися, у якому ви відчуваєте, що тягне, але при цьому немає різкого болю і ви можете контролювати це положення. Тому важливо іноді підкладати якусь подушку, плед, щоб вам було зручніше. Добре, м'яко, акуратно піднімаємось, розплітаємось. Чудово, є. Сіли трохи відпочили, розслабилися. І сідаємо ноги вперед, сідниці назад, ноги на ширині плечей і максимально обертаємо стопами всередину. Відчуваємо, як рух відбувається аж від кульшових суглобів. Пообертали всередину. І тепер стопи назовні. Так само рухи від кульшових суглобів. Все добре опрацьовується. Чудово. І тепер ноги разом, носочки на себе, руки перед собою, і спробуйте витягнути хребет. Спину наскільки можливо. Згинаємо коліно, розкриваємо вбік і повертаємо. І ліва нога. Зігнули, розкрили та повернули. Працюємо. Вісім тримаємо рівну спину, плечі розкриті. Сім. Ще. Шість. Розвернули, опустили плечі, довга шия. П'ять. Чотири. 3, 2, 1. Дуже добре. І тепер стопа до стопи, коліна в сторони. І позиція жабки. Руками тримаємо ноги, працюємо колінами. Активізували внутрішню поверхню, розтягнули. І перекати з ноги на ногу. Добре. Руки назад, упираємося у руки, трохи натискаємо на праве коліно, опускаємо ногу вниз, і при цьому ліва нога теж тягнеться до підлоги. Потримали, подихали, І інший бік розтягнули. Є. Добре. Збираємо ноги, витяглися рівною спиною. І зараз хребет за хребцем скручуємося та опускаємося і внизу розслабилися. Якщо треба, взяли себе за коліна і трохи дотягнули ще нижче. Можна руки поставити перед собою вище, ось так. Кулак на кулак і покласти чоло. Розслабити, спину. подихали через крижі, через поперек, круглою спиною вгору. Виринули, змінили позицію ніг, вдих, знову розправили плечі, хребет за хребцем скрутились, опустилися, розслабилися. Подихали через поперек. Тобто, коли дихаєте, направляєте туди свою увагу і повільно розкручуємося, вирівнюємося і витягуємося. На сьогодні є молодці.